Лихий жарт чи прикра помилка. На зимовій олімпіаді в Сочі українська збірна частково стала російською. Зокрема, таке уявлення може скластись про наших хлопців і дівчат, якщо зайти на офіційний сайт Олімпійських ігор. У розділі «Спортсмени», хоч і позначено, що вони є громадянами України, однак міста, в яких народились, наприклад, Суми, Тернопіль і навіть Київ, вказано як російські. Про реакцію офіційної України і самих спортсменів із Сочі Іван Гребенюк.
Несподіваний сюрприз від організаторів ігор наші спортсмени отримали відразу після того, як у Сочі запалили олімпійський вогонь. Звісно, командний дух українців, яких офіційний сайт змагань називає неукраїнцями, від цього не постраждав. Можливо, і дійсно сталася прикра помилка, однак вірять в це далеко не всі. Новина розлетілася миттєво. Ось скріншоти з офіційного сайту організаційного комітету ігор. Вихідцями не з України і не за власною волею стали семеро наших спортсменів. Усі біатлоністи. Найбільше перепало одній з найдосвідченіших наших лижниць Олені Підгрушній. Окрім країни, в якій народилася, їй змінили і прізвище на Підхрушну.
Я так думаю, как с компьютером работаешь. Может быть, перед ними Россию заполняли, потом забыли менять <laughs> город. Ну, не город, а страну в анкетных данных.
Сама Олена, як і решта її колег, цей казус не коментують. Кажуть, окрім тренування і майбутніх стартів, поки ні на що не звертають уваги. Натомість ветеран спорту і за сумісництвом тут, у Сочі, один з керівників уболівальницького штабу українців Ніна Лемеш у географічних помилках вбачає провокацію.
Дивно, тому що коли всі спортсмени, інформацію офіційний сайт повинен брати як мінімум у нашої федерації, і я думаю, що це така помилка, якась виглядає якоюсь провокацією.
Натомість думка російських уболівальників очевидна.
Может быть, и по Фрейду, но в любом случае русские и украинцы, они все равно братья во многие годы, многие века, и поэтому как бы я не думаю, что это очень критично.
Если бы на русских спортсменов написали «украинец».
Что? Нас бы это не обидело. Не обидело бы нисколько.
То есть Москва, Украина.
Да. Не обидело бы. <laughs> Нисколько.
Керівництво Українського олімпійського комітету все ж звернулось з офіційним листом до організаторів ігор з проханням усе виправити. Ближче до вечора на офіційному сайті українська збірна таки стала українською, а прізвища без помилок. Яка саме причина казусу, на запит ТСН оргкомітет Олімпіади так і не відповів. Головний же український олімпієць Сергій Бубка більше схиляється до версії про випадкове непорозуміння.
Да, дійсно, ми звернулись, вони відреагували, подякували нам, що ми Ну, проінформували їх. І сьогодні вже це питання змінили. Наші спортсмени проживають в Україні.
Поки російська олімпіада вражає не тільки своїми масштабами, особливо якщо говорити про нові стадіони та гірськолижні траси. Інтернет вже рясніє не тільки анекдотами і фотожабами, а й звичайними світлинами, зокрема з церемонії відкриття. Ось парад спортсменів на тлі порожніх трибун або олімпійські кільця, які б мали з'явитися зі сніжинок і зрештою з'явилися, але не всі. Англійська принцеса Анна, яка під час церемонії просто читала, або ж сплячий на трибуні російський прем'єр Медведєв. Хоча тут усі ці казуси радше сприймаються за дрібниці, тим більш, кажуть олімпійці з досвідом, трапляються вони ледь не на кожних іграх. Головне, на чому сходяться і вони, і вболівальники, аби казусів не траплялось безпосередньо під час змагань. Із Сочі, Росія, Іван Гребенюк та Володимир Остапенко, ТСН 1+,1.